Що таке реальна товарка? Друзі, всім привіт, я Штабура Олександр, і це канал Товарний бізнес Прорив. Для чого цей випуск? Для того, щоб ви зняли свої рожеві окуляри перед тим, як заходити в товарний бізнес. Щоб ви зрозуміли, що це не просто якась темка, з цього можна створити реальний, справжній бізнес. Найчастіше запитання – це скільки треба грошей для старту. І ось що люди думають. Одна частина людей думає, що для старту треба двісті-триста доларів і можна заходити і вже заробляти гроші. Інша частина думає, що треба величезний склад, десятки тисяч доларів вкладання. Ні, не піду туди. І хто ж з них правий? Я вам хочу сказати, що десь посередині вся ця історія, тому що не так мало грошей потрібно і не так багато, тим паче на старті. Давайте розберемо кожен з цих аспектів. Якщо людина думає, що дуже мало треба двісті-триста доларів, то давайте порахуємо. Щоб зайти на якусь платформу, наприклад, Marketplace Prom.ua, треба придбати магазин, там річний пакет п'ять тисяч сімсот. Може вам пощастить, ви зможете придбати на три місяці за три тисячі гривень. Є. Знайти постачальників з товаром, розмістити себе на магазині і продавати. Які бюджети потрібні? На рекламний бюджет, дивлячись з того, скільки у вас буде замовлень, і на закупівлю товара, навіть коли ви працюєте по дропшипінгу. Про це я трішки пізніше ще розповім. Знаєте, якщо так порахувати там на місяць, то може там п'ятсот баксів і вистачить. Але в чому фішка? В тому, що ви поступово отримуєте замовлення, поступово вам треба гроші на бюджет, поступово вам треба гроші для обігу, навіть працюючи по дропшипінгу. І тому ви поступово даєте гроші, інвестуєте, і поступово вони повертаються, знову реінвестуєте. І так ви працюєте далі, далі в товарному бізнесі. Інша сторона. Люди, котрі вважають, що треба дуже багато тисяч доларів, навіть там десятки тисяч доларів. Це люди, котрі вважають, що треба заходити в товарку тільки зі своїм складом. Але це величезна помилка, тому що люди не розуміють, що вони початківці, вони не можуть знати, що закупляти. Зазвичай ті люди, котрі закупляють товар, вони з цим товаром і залишаються на складі. Тому цей варіант для початківців зовсім не підходить. Коли ви вже розумієте, що саме у вас продається, ви впевнені на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, то, звісно, закупляти треба. Але це вже інша історія. Наступне. Початківці вважають, що тут можна заробляти сто-чотириста відсотків прибутку, закупляючи товари з Китаю. Друзі, хочу поділитися з вами крутою програмою Sales Trend. Це проманалітика. Ця програма дозволяє знаходити швидко товари, котрі найкраще продаються на маркетплейсі Prom. Як користуватись цією програмою? Все дуже просто. Обираємо категорію, наприклад, інструменти. Вказуємо фільтр ціни від п'ятисот гривень. Сортуємо по періоду замовлень за останні тридцять днів.
І ось що ми бачимо. Це топові товари, які найкраще продаються за останні тридцять днів у обраній категорії. Наприклад, ось цей товар, набор інструментів. Замовили тисячу двадцять разів. При цьому ми можемо бачити замовлення за різні періоди та бачити зручний графік, який показує, як змінювалося замовлення кожні десять днів. Та ще одна крута фішка – це те, що можна натиснути на продавця і побачити всі товари, які краще продаються у нього. Так ви знайдете десятки ідей товарів для свого інтернет-магазину та зможете заробляти більше. Сервіс платний, але він швидко окупається, тому що ви запускаєте тільки ті товари, котрі вже мали замовлення. Я сам користуюсь цією програмою і вам раджу. Посилання в описі до цього відео. Я впевнений, що вам сподобається. Але я вам так хочу сказати, що знайти там більше ніж тридцять відсотків маржинальності, ну це дуже важко. А ще треба враховувати, що є комісія на маркетплейсах, є витрати, коли у вас знімається не відсоток комісії за кожне замовлення, а за перегляди вашого товару на якійсь платформі. І тут може бути така історія, що навіть тридцять відсотків може бути недостатньо, щоб залишився якийсь прибуток. В продовженні цього я вам хочу сказати, що є не тільки маркетплейси, є Google Shopping, Google Ads, Facebook, Instagram, і тут немає комісії за замовлення. Тут є витрати за кожен перегляд вашого оголошення, вашого креативу. По-перше, треба навчитись продавати на цих платформах, чи замовити послуги якоїсь сторонньої компанії. А по-третє, ще й бюджети величезні для тестування ваших товарів. Щось буде продавати, щось не буде, поки доналаштовується реклама. Тільки потім у вас залишаться ті товари, котрі будуть приносити вам прибутки. Але окей, ви зайшли на якусь платформу, у вас є постачальники, у вас є бюджети, все супер. Але ж треба ще навчитись продавати ці товари. Ще раз повторюся, що є різні платформи в Україні, маркетплейси, Google Shopping, Google Ads, Facebook, Instagram, навіть TikTok продажі. Десь оплата за замовлення, десь оплата за перегляд. З товарами треба підлаштовуватись під сезонність, знати болі людей, закривати їх потреби, а також не забувати, що існують ще й трендові товари. Я вам так скажу, тільки згодом ви знайдете свої ніші, котрі у вас будуть постійно продаватись. Але на цьому не можна зупинятись. Треба постійно знаходити нові ніші, нові товари, тестувати, масштабуватись в рамках інших платформ, не зациклюватись тільки на маркетплейсах чи на інших платформах. Та, звичайно, навчитись максимально ефективно просувати ваші товари. Десь донавчитись, десь брати консультації, десь радитись з тими, хто також займається товарним бізнесом. І тільки тоді у вас є шанс на успіх в товарному бізнесі. Але знаєте що? До цього етапу далеко не всі доходять. Тому що багато сипляться на тому, Що виникають якісь складнощі, і вони здаються. Важливо розуміти, в товарці треба постійно шукати нові товари, нові ніші, нових постачальників. Чому? Тому що товари закінчуються у постачальників, у них більше не завозять, навіть ті, котрі шалено класно продаються. Я вже не кажу про трендові товари, про звичайні нормальні товари. З'являється безліч конкурентів, котрі демпінгують, виграють цей товар. Також настає момент, коли немає сенсу його вже продавати, там немає заробітку. А тепер більш цікава інформація стосовно дропшипінгу. І так, дропшипінг. Всі думають, що все дуже легко. Ви знайшли постачальника, розмістили на платформі будь-якій, продаєте, прийшло замовлення, передали постачальнику, let's go, відправочка відбулася. Потім згодом товар отримує покупець, і вам ваш постачальник відправляє винагороду на вашу карту чи розрахунковий рахунок. Але це не все так легко, просто і радужно. Які ж є підводні камені? Перше, це те, що постачальник може не своєчасно відправляти товар. Він може відправити не той товар, не того кольору, бракований товар. Він взагалі може пропасти. Він попросить вас гроші за цей товар. Скаже, я не відправлю, поки ти мені не заплатиш мою частину. А це може бути будь-яка сума, тому що ви можете продавати якийсь маржинальний товар, а тут бац, а там треба десяточку відправити постачальнику, тільки тоді він відправить цей товар на покупця. Нюансик. У вас має бути цей бюджет. Далі він просто може зникнути. Він був, його нема. Чи товар прийшов клієнту і через день-два він зламався. Що ви будете робити? Тому підводних каменів дуже-дуже багато. Я вас так лякаю, не заходьте в товарку, нам не потрібні конкуренти. Наступний крок – це склад. Які тут нюанси? Ой, друзі, по-перше, це просто кабала, коли ви постійно закупляєте товар. Продається товар, перестав продаватись, він лежить у вас на складі. Ви його вже й демпінгуєте, і все одно не продається. Склад стає більше, більше, ви начебто заробляєте. Але по ітогу всі гроші в товарі, котрі нікому абсолютно вже не потрібен. Тому зі своїм складом треба бути дуже обережним. Повірте мені, я точно про це знаю і допускав такі помилки. Ну що, друзі, я думаю, що негативу достатньо. Давайте про позитивне. По-перше, це своя справа. Якщо ви початківець, у вас не було своєї справи, підприємницької діяльності, це супер старт. По-перше, він зрозумілий, не такий важкий, як інші бізнеси. По-друге, це крутезна школа, після чого ви можете піти в будь-який бізнес, бо ви вже сформуєтесь як підприємець. І ваші перші зароблені гроші – це така радість, таке щастя, коли ви працюєте самі на себе. Хоч ви працюєте більше, ніж працювали по найму, але це ваші гроші. Ви можете їх заробляти, можете не заробляти, але можете заробляти все більше і більше до безкінечності. У вас немає цього ліміту, як працюючи по найму. І якщо у вас сталеві, і ви можете осилити всі ці складнощі, то ви здобудете досвід, знання, у вас буде працювати все краще і краще, прибуток все більше і більше, більше платформ, делегування всіх процесів на персонал, на якісь команди, на фріланс-компанії, вихід на європейський ринок. Може, ви станете ще й постачальником. Тут варіантів розвитку просто неймовірна кількість. Я вам хочу сказати просто на своєму прикладі, що зробила товарка в моєму житті. По-перше, я завів свій YouTube канал, їх в мене декілька, ви знаєте, бізнес-прорив і цей товарний бізнес-прорив. Я просто розповідав про свій досвід, це для мене творчість. По-друге, я заробляв все більше і більше і продовжую займатися товарним бізнесом. По-третє, я навчився делегувати процеси, наймати персонал. І завдяки цьому я зміг потім, в мене з'явився бюджет, знання, я зміг відкривати нові бізнеси. Я почав також ще й навчати, я мрію про те, щоб навчати людей бізнесу, продажам. Бо працюючи по найму, я вже викладав, як продавати. Це в мені просто вже давним-давно. Тому, як я і сказав, товарний бізнес – це реальний бізнес, і бізнес-старт, і бізнес-розвиток, і той напрямок, котрий може зробити з вас бізнесмена, котрий зможе потім відкривати нові напрямки паралельно. Я дуже сподіваюся, що я вас надихнув, друзі. І для кожного з вас, як завжди, в мене є подарунок. Я кожному з вас хочу подарувати свій міні-курс абсолютно безкоштовно по товарному бізнесу. В описі до цього відео ви знайдете умови, як отримати цей бонус. Треба підписатись на мій інстаграм, написати мені в Дірект слово «пром», і ви отримаєте безкоштовно цей міні-курс. А на цьому все, друзі. Я бажаю всім класних продажів. Приходьте до мене на прямі трансляції, підписуйтесь на мої YouTube канали «Бізнес Прорив», «Товарний бізнес Прорив» і «Бізнес по-українськи». На цьому все, друзі. Всім до побачення.